Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки по справах Євразії Лі Хуей відвідав російську столицю і провів перемовини із очільником російського зовнішньополітичного відомства Сергієм Лавровим. Атмосфера цього перебування китайського дипломата у Москві відрізнялась від його візитів до європейських столиць і до Києва. Адже і у Києві, і у європейських столицях Лі Хуея переконували в тому, що він має вплинути на російських дипломатів і пояснити їм, виведення військ Російської Федерації з окупованих територій України є неодмінною умовою закінчення війни і послаблення санкцій проти агресивної Росії. У Москві ж, звичайно, була швидше не дипломатія, а обмін люб'язностями. Лі Хуей під час своїх перемовин із Сергієм Лавровим підкреслив, що Китай завжди займав об'єктивну і неупереджену позицію по відношенню до конфлікту в Україні. А Сергій Лавров, ніби насміхаючись над міжнародним співтовариством, підкреслив, що Росія і надалі готова йти шляхом політичного врегулювання конфлікту. Так? Ніби ми не бачимо, яким насправді шляхом йде агресивна Росія у своїй політиці проти нашої країни. І це точно не шлях політичного врегулювання. А ці умови для початку перемовин, які сьогодні озвучив один із заступників Сергія Лаврова, продемонстрували, що Російська Федерація досі збирається сподіватися на капітуляцію України і на відмову нашої країни від опору російській агресії. Це і є магістральним напрямком для продовження російських політичних дій. І очевидно, що про жодне реальне політичне посередництво тут мови не йде. Між тим, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні спростував інформацію видання Wall Street Journal, згідно із якою Лі Хуей на своїх зустрічах у європейських столицях підкреслював, що Китай пропонує заключити перемир'я з врахуванням так званих територіальних реалій, тобто надбань Російської Федерації на українській території. Дмитро Кулеба підкреслив, що він розмовляв із своїми колегами, які спілкувалися із китайським представником, і жодний з них не підтвердив інформацію у Wall Street Journal. Однак є один важливий момент, який дозволяє Перевірити вірогідність інформації американського видання. Адже в Wall Street Journal мова йшла не тільки про те, що Україна має погодитися на фактично російські умови щодо окупації української території російськими військами і подальшу її анексію Російською Федерацією, але й про те, що Лі Хуей наполягав на так званій стратегічній автономії Європи. Тобто, що китайський представник фактично розмовляв із своїми співрозмовниками у європейських столицях про те ж саме, про що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін розмовляв із президентом Франції Еммануелем Макроном під час їхніх перемовин у Пекіні і Гуанчжоу. І що цікаво, що Еммануель Макрон відразу після повернення з Гуанчжоу ще на борту свого президентського літака заговорив саме про так звану стратегічну автономію Європи. Це і є головною насправді політичною метою Китайської Народної Республіки. У Китаї прекрасно розуміють, що до політичного вирішення ситуації з війною Росії проти України ще дуже далеко. Однак сподіваються використати цю війну для розколу Заходу. Насамперед для розколу Європейського Союзу із своїм головним противником – Сполученими Штатами. І все турне Лі Хуея пов'язано саме із виконанням цієї мети. Очевидно, що на перемовинах із Сергієм Лавровим китайський дипломат міг говорити саме про те, чи вдалося йому досягнути цієї цілі, яка була очевидно поставлена перед Лі Хуеєм, головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, і наскільки європейці готові погодитися із цією облудною логікою російської і китайської дипломатії. Адже я хочу нагадати, що до нападу Росії на Україну і Володимир Путін, і Сергій Лавров робили все можливе і неможливе також для того, щоб розколоти Європу і Сполучені Штати, і певних результатів тоді у цьому, до речі, досягли. Ну і, звичайно, в цій ситуації не дивно, що Росія намагається демонструвати своє псевдо зусилля щодо миротворчості. Президент Російської Федерації Володимир Путін сьогодні розмовляв із президентом Бразилії Ігнасіо Лула да Сільвою. Тим самим Лулою, який оприлюднив свої мирні ініціативи також напередодні і під час візиту до Китайської Народної Республіки і перемовини з головою КНР Сі Цзіньпін. І під час цих пропозицій Лули, і після того, як він давав своє інтерв'ю західній і бразильській пресі, президент Бразилії весь час підкреслює, що, незважаючи на те, що він розуміє бажання України повернути всі свої території, потрібно усвідомити, що жодна з сторін під час цієї війни не зможе досягти очікуваних результатів, а це означає, що потрібно домовитися десь, так би мовити, посередині, тобто погодитися із результатами російської агресії. Так що, як бачимо, Путін не втрачає часу Даром для того, щоб і Китай підключити до російських зусиль щодо переконання світу, що світ має погодитися із результатами агресії Росії проти України. І ті країни, які зацікавлені у співробітництві з Китайською Народною Республікою, теж використати для того, щоб ця мета була досягнута. Так що в цьому розумінні швидше треба погодитися із інформацією, яка свідчить про реальні мотиви спецпредставника Китайської Народної Республіки по Євразії. Навіть якщо європейські колеги українського міністра закордонних справ не захотіли почути його переконаннях ту сутність китайської спецоперації, виконавцем якої став колишній посол Китаю у Російській Федерації Лі Хуей, досвідчений спеціаліст по Росії і один з архітекторів особливих стосунків між Володимиром Путіним і Сі Цзіньпіном, про які також говорили китайські і російські дипломати під час своїх перемовин. Так що не будемо чекати чудес від Китаю, а будемо переконувати Китайську Народну Республіку, як і інші країни світу, що без відновлення територіальної цілісності України, без відновлення міжнародного права годі й чекати у наступні роки якогось миру у Європі і дійсно сподівання на розкол між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Навпаки, це бажання досягти реальних можливостей щодо відновлення міжнародного права буде тим, що пов'язує і Сполучені Штати, і Європейський Союз, і Україну, і робитиме їхню спільну солідарність ще більш міцною у наступні непрості роки протистояння з Російською Федерацією та, ймовірно, протистояння із Китайською Народною Республікою. Це також може бути. А вирішуватися все буде на полі бою і зараз, і у майбутньому. І те, що сьогодні вдруге було атаковано окупований Бердянськ, зараз говорять про значні втрати мерзенних російських окупантів в цьому українському місті, також говорить про те, що Україна напередодні можливого наступу Збройних сил України на російські позиції намагається зробити все, щоб зменшити ресурси російських окупантів для опору цим діям українських збройних сил. Вже невдовзі, сподіваюся, ми зможемо обговорювати з вами, наскільки військові досягнення України можуть змінити або не змінити політичне тло війни Росії проти України, і уявляти собі, у якій часовій категорії ми знаходимося і скільки місяців або, можливо, років продовжиться це російсько-українське протистояння, яке загрожує стати головним викликом 20-х років 21-го сторіччя, важких років у українській та й у європейській історії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!